І так, пане Алекс питає, якщо утеплив фундамент Е П П С п'ятдесят міліметрів і обробили його зверху клеєм сіткою нуль п'ять, засипали ґрунтом. Пане Алекс, ну, зробили ви невірно по багатьох причинах. Якщо у вас будинок постійного проживання, утеплення цокольної частини повинно бути не менше ста п'ятдесяти міліметрів Е П П С. Якщо ви хочете зменшити енерговитрати. Друге. Сітка зі шпаклівкою в ґрунт ніяк не входить. Справа у тому, друзі, що мало хто знає, але вже доволі часто приходять рекламації на такий вид утеплення. Чому? Тому що скло-сітка – це, по суті, доволі тонкі капіляри. І там відбувається наступний ефект. Коли ми зробили склосітку, пошпаклювали, і ми робимо потім вимощення або засипаємо ґрунтом, то склосітка починає підтягувати вологу. І шпаклівка також починає підтягувати вологу в зону мінусових температур. І потім мороз, і йде відшарування як шпаклівки, так і оздоблення, відстріл плітки, декоративні штукатурки і так далі. Тому, якщо ви подивитеся на технологічні карти, наприклад, фірми Ceresit, ви побачите наступне, що до Е П П С підходить вимощення, бетонне, наприклад, да? І не доходить десять міліметрів шпаклівка сіткою, не доходить, потім йде оздоблення якесь там, а ось це місце, друзі, ось це місце заповнюється герметиком. Зрозуміло? Тобто Е П П С вологу не тягне, не всмоктує, а герметик відсікає вологу, тому що тут може лежати сніг, тягнути, дощ прискає. Якщо тут у вас плитка, котра захищає шпаклівку клей від вологи, то от знизу, щоб не було підсмоктування, плитка ж вологу не тягне, але щоб не руйнувався оцей от шар, то там обов'язково капілярна відсічка. Зрозуміло? І я про цей вузол вже показував багато разів. І знову вам його показую і нагадую. Коли я показую креслення в наших проєктах, я звертаю увагу, що у нас в проєкті вказано герметик. Я це також показував неодноразово. Тому будьте уважні, якщо ви хочете, щоб це слугувало довго, воно повинно працювати саме так. Іноді мене питають, а що робити з профільованою мембраною? Ну, по-перше, її можна зм'яти.
<laughs> В цій зоні. По-друге, профільована мембрана купується в залежності від того, який вам треба ширина, тому що там, коли ви подивитесь на от рулон профільованої мембрани, оця верхня кромка, вона буває різна. Там є п'ять, десять, п'ятнадцять сантиметрів, і вона гладка. І от саме ця гладка частина в ідеалі, вона повинна підійти ось сюди. Ось сюди вона підходить, і потім вже там пішла або вертикально вниз, або як скрите вимощення там і так далі. Це в ідеалі. Звісно, що так ніхто не робить, і от в цю зону, от в цю зону запускають пупиришки ці, котра потім заважає робити оздоблення. Ну, в крайньому випадку можна їх зм'яти, або використати більше клею, наприклад, як варіант. От, ну, у мене підходить і нормально, і проблем немає. Тобто і на об'єктах ми заводимо там на ці от, там декілька сантиметрів, ми заводимо, теж якоїсь там проблеми немає. Але я скажу вам так, у нас є об'єкти, де ми взагалі не використовували профільовану мембрану. Ну, якщо у вас вимощення по периметру, ну, навіщо? Тому що Е П П С воду не тягне, навантаження витримує. Якщо там десь точково якийсь каменець там вм'ятину зробить, ну теж не дуже страшно. От, тому тут вже вам вирішувати, робити профільовану мембрану чи не робити.